У порівнянні з минулим роком площа посівів ярих культур в області зменшилася на п'ятнадцять відсотків. Але в час війни та активних бойових дій це непоганий показник, наголошує голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
вісімдесят п'ять відсотків площ посівних ми засіяли. Якщо минулоріч ми засіяли мільйон гектарів, то зараз у нас трошки менше. Це набагато краще, ніж я планував. Розпочалося вже прибирання врожаю. Ну тут же ж питання зараз у нас ще логістич-, логістичне, ми маємо продати все те, що назбирали. У нас ще подекуди, да, не подекуди, а багато де лежать у сільськогосподарників лежить минулорічний, ну, цьогорічний врожай.
Чернігівщина завжди була і залишається аграрною областю. Тому сьогодні головним завданням є вирішення питань з логістикою, налагодження експорту, залучення інвестицій та участь у державних програмах в допомозі відновлення господарств, наголошує В'ячеслав Чаус.
І зараз ми з профільним міністерством інфраструктури якраз вирішуємо, було кілька зустрічей у мене з міністром, вирішуємо питання щодо організації логістичних маршрутів, які б на експорт, я зараз про експорт кажу, які б були зручними для бізнесу. Тому що на сьогодні це теж є проблема. Одна проблема виростити, а друга проблема продати. Продовольчої кризи я не бачу на сьогодні.
Загалом на Чернігівщині внаслідок російської агресії постраждало п'ятдесят два суб'єкти господарювання різних форм власності. Була знищена техніка, посівні матеріали, худоба і, найголовніше, плани. Проте, незважаючи на війну, Прилуччина, як і вся Чернігівщина, жнивує. Майже всі господарства району приступили до збирання ранніх зернових та ріпаку. На Прилуччині вже зібрано майже п'ятдесят відсотків до прогнозованих обсягів. Рівень урожайності перевищує п'ятдесят дев'ять центнерів з гектара.